Опалювальний сезон в місті розпочинається відповідно до розпорядження Одеського міського голови та відповідно тоді, коли температурні показники тримаються протягом 3 діб на рівні плюс 8 градусів. Тому як тільки ми отримаємо попередній прогноз погоди, коли будемо розуміти, що ми близькі до цих температурних показників, відповідно буде розпорядження, ну і як результат старт опалювального сезону. Все, що можу сьогодні вам сказати, що раніше 1 листопада він точно не розпочнеться за тим наявним прогнозом, який маємо на сьогодні. Тривають роботи по відновленню димової труби на котельні Північна 2, яка була зруйнована минулого року внаслідок негоди. Частини труби доставлені на котельню. Сьогодні відбуваються монтажні роботи. Ці роботи не впливають на початок опалювального сезону, тому тут також немає приводів для хвилювання. Мешканці відповідного району будуть з опаленням.